Доброго дня, друзі! Вже посилочки пішли до вас, так що очікуйте. Е, На жаль, в цьому році не змогли надати вам безкоштовну логістику. Зібрали там тисячу сто вісімдесят гривень і м, пару промокодів. Так що те, що ми зможемо оплатити, ми оплатимо, а це буде вже при полученні на вас. Е, Ну нічого, ми очікуємо е, від вас фото-відеозвіти при полученні і от, е, при роздачі цих наборів. І потім чекаємо гарних урожаїв. Е, Дуже прошу звернути увагу на насіння амарант, там окремий такий па- пакетик. І ми на, на базі нашого фонду будемо ще надавати інформацію, що це за культура і для чого це вона. Так що Божих благословень вам і гарних врожаїв!